Доброго дня! Рада вітати на своєму каналі. Сьогодні продовжимо огляди мого насіння. І сьогодні оглянемо квіточки. У мене їх не те, щоб дуже багато, бо я поки що орієнтована більше на вирощування овочевих культур. Але як вже так сталося, то треба якось прикрашати своє нове місце життя. Хоч чомусь у нас час око повинно радіти. Тож почнемо. Спочатку алісуми. Я про цю квітку навіть раніше і не чула, але як побачила, бачила її вживу і в інтернеті, дуже гарна. Вона така маленька, маленькі кущики, квіточки на них маленькі, але вони мають такий аромат, якийсь медовий, солодкий, дуже-дуже класний. Перший алісум в мене це Wonderland кольору Deep Purple. Зараз подивимось, скільки він мені коштував. Одну секунду. Ось так він виглядає. Тут десять мультигранул, п'ятнадцять гривень коштує цей комплект. Мультигра... Мультигранули – це коли насінинки, там по п'ять-шість насінинок в одній, в одній гранулі, щоб одразу виростав цілий кущик. Зараз я покажу, як це виглядає. Ось вони в такій колбочці. Бачите, кожна гранулка, вона така ребриста, бо там декілька насінинок. Також взяла собі алісум сніжний килим. Він коштував десять гривень, цей, цей пакетик. І ось що про нього пишуть. Рослина. Суцвіття алісуму морського утворюють білосніжні, красиві, пухнасті кущі. При цьому вони мають легко впізнаваний, приємний запашний аромат. Це правда. Квітки досить дрібні, але ростуть вони дуже густо і купчасто. Прям увесь кущик він усіяний квіточками. Кущі є розлогими заввишки дванадцять сантиметрів і сильно розгалужуються. Рослину можна висаджувати в вазонах, клумбах або змішаних квітниках. Посів у ґрунт на початку травня або в листопаді, тобто можна під зиму сіяти. На розсаду у березні-квітні, висадка сіянців у сад в кінці травня або на початку червня. Цвітуть вони з травня до глибокої осені. Освітлення яскраве або притінок. Ну, вони не дуже вибагливі. Кажуть, їх треба постригти десь наприкінці червня, і вони знову відростуть і будуть ще рясніше квітнути. І ще ось такий алісум взяла собі жовтенький. Треба було, мабуть, ще блакитний взяти, щоб так клумбу сформувати. Майже те саме, але тут він у нас є однорічним. Ось ця позначка означає.
А ось цей пише, що багаторічний. Спробуємо. Також висівають весною ґрунт або розмножують посадкою неквітучих черешків у парник на початку літа. Тобто ще й не черенкувати можна. Далі ешольція. Ну, е, коштувало воно мені чотирнадцять гривень, цей, цей пакетик. Тут одна десята грама. Розфокусувалися. Дуже красива квіточка, е, гофрована троянда. Що про неї пишуть? Це одна з найкращих однорічних декоративних рослин, яку до того ж легко вирощувати. Це для мене, як для початківця. Рослина компактна, висотою до двадцяти п'яти сантиметрів. Стебло пряме, тендітне, з численними сіро-зеленими пагонами. Тричі розсічені сіро-зелені, сріблясті з восковим нальотом листки, яскраві шовковисті квітки, схожі на метеликів. Квітки напівмахрові або махрові, п'ять-вісім сантиметрів у діаметрі. Чудова, красива квіточка, спробуємо виростити. Має вона два піки цвітіння. Перший припадає на червень-липень, другий на осінь, коли наступає прохолодна волога погода. Далі, мальви. Мальви, ну, мабуть, у кожного мають бути на селі. Дуже красиві рослинки. Таких я не бачила. Вживу я бачила лише звичайні. Ну, хто був в Бердянську, знає, як йдеш на ліски на пляж, то там мальви ростуть і царська борідка Мірабіліс. У всіх на клумбах. Дуже гарно виглядає. Мальва – популярний сорт квітки, великі п'ять-вісім сантиметрів діаметри квіти яскравого забарвлення. Стебла висотою до, ну, до півтора метра вони ростуть. Я бачила і вище. Добре росте на відкритих сонячних ділянках з поживним ґрунтом. Використовується групами для декорування огорож, стін, переважно для групових посадок, клумб та на зріз. Витримує пересадку у будь-якому віці. Спробуємо тут, як її вирощувати. Я знаю, що у нього, що у мальви є стрижньова коренева система. Я спробую виростити її через розсаду, мабуть, посаджу в якісь глибокі-глибокі, може, пляшки обріжу пластикові. Спробую так, бо вона цвіте пізно, а я хочу, щоб раніше, щоб у мене вже влітку було все гарно. Так, наступне це ми називали їх левиний зев. Коли я ще восени купувала насіння, то на сайті, де я заказувала на огород крапка нет крапка ю а, там були тільки такі. Вони називались Снаптіні, це від Сіджента. Просто на тому сайті можна замовити насіння з професійних пачок.
Будь-яку кількість насінинок. Ось десять штучок мені коштувало дев'ять гривень. Це від Сінгента чи Сіджента. Тут різнокольорові, вони називаються снаптіні. Вони їх називають ротики. У нас в Бердянську їх називали левиний зев. І ось такі я ще замовляла, чи десь купувала. Вони коштували мені тринадцять гривень, я точно пам'ятаю. Снепі еф один, це вже гібрид. Карликовий суміш. Такі квіточки гарні, це, ну прям це квітка мого дитинства. Вони були у моєї бабусі, вони мені прям потрібні. Карликовий гібрид висотою двадцять-двадцять п'ять сантиметрів, характеризується раннім та тривалим цвітінням. Добре розростаються в ширину, утворюючи суцільний килим із великих та яскравих квітів. Мені треба висаджувати багато квітів, бо у мене багато місця, на якому ростуть просто бур'яни. Бур'яни, трава там перед двором, в саду, бо участок, ну, занедбаний. Ми придбали такий занедбаний участок, тут ніхто не пахав, особливо за ним не доглядав. І треба їм займатися. Вже два роки займаємось, і ще і третини не зробили. Але ж треба. Світлолюбива холодостійка рослина віддає перевагу легким дренованим родючим ґрунтам. Посів на розсаду проводять у березні поверхнево. Сходи через сім-чотирнадцять днів. Рослини дуже чутливі до надлишку вологи. У відкритий ґрунт висаджують у травні на відстані п'ятнадцять-двадцять сантиметрів. Спробуємо. Дуже хочу, ці дуже хочу. Флокс Друмонда. Купувала в Епіцентрі, а ось ціну не можу згадати. Однорічник висотою до п'ятдесяти сантиметрів, діаметр квітки два сантиметри. Це суміш, має підвищену стійкість до несприятливих погодних умов, цвіте тривало з червня по жовтень. Можна поєднувати з усіма рослинами. На альпійські гірки, для бордюрів і серед низькорослих ґрунтопокривних. Підвищена стійкість до посухи. Можна в контейнерах, можна в горщиках, можна в балконних ящиках. Мені все потрібно для відкритого ґрунту. Спробуємо. Вся агротехніка розписана. Тут воно, вони потребують стратифікації, і якщо не буде сходів, то повторної стратифікації. Може, прийдеться повозитися, але спробуємо.
Жоржина карликова піколо. Суміш. Я все намагалася купувати сумішами, щоб вже було різнокольорово. Середньорослі рослини до п'ятдесяти сантиметрів, кущ компактний, яскраве цвітіння. Часто висівається в горщиках на балконах, на верандах, терасах. Однорічні жоржини також утворюють бульби, які багато хто використовує для подальшого розмноження квітів. Однак вирощені з бульб квіти можуть втрачати свій колір і декоративну привабливість. Цвітіння у цій суміші настає в другій половині липня, тому в кінці місяця з кущів можна зрізати пишні букети. На кущах квіти можуть зберігатися до заморозків. Зрізати не будемо, хай краще зберігаються до заморозків. Далі, петунія. Про петунію, мабуть, окреме відео потрібно знімати. Я вже почала висівати в торф'яні таблетки. Потім покажу, як це роблю. Чого так рано? Тому що дуже хочу спробувати розмножувати їх ще, ну, черенкувати. Щоб, кажуть, що вони так міцніші. Ну, спробуємо. Оце я замовляла насіння також поштучно. Це червона з прожилками. А, так, ось. Бачите, ось така. Daddy Red, червона з прожилками. дев'ять гривень коштує десять насінинок. Можна тут обирати колір, я обрала такий. Виробництво Нідерланди, однорічні, петунія, доросла до двадцяти сантиметрів і колір. Така цікава. Мені сподобалось, замовила. Інші замовляла і купувала, ось бачите, всі сумішами. Мультифлора еф два. еф два це означає, що це гібрид другого покоління. В другому поколінні може і втрачати вони можуть ці, ці свої особливості. Ну, спробуємо. Багатоквіткова, я вже висіяла. Не всі, але спробувала. Багатоквіткова гібридна петунія. Кущики низенькі, двадцять п'ять сантиметрів, сильно гілкуються, рясно цвітуть. Квіточки п'ять з половиною — шість з половиною сантиметрів. Швидко відновлює декоративність після дощу. На розсаду у лютому-березні висівають. Поверхнево накривають склом, так я також сіяла поверхнево. Для проростання насінню потрібне світло. Якщо дуже тепло, там більше двадцяти-двадцяти двох градусів, щось втрачається різкість. Проростає на сьомий-дванадцятий день.
Пікірувати. Це побачимо надалі. Ось ці всі суміші купувала по чотирнадцять гривень за пакетик. Звисають на двадцять-тридцять сантиметрів, на сорок-п'ятдесят і це на сорок-п'ятдесят. Пікоті суміш, зорепад суміш і суміш кольорів. Тут прям все. Рясно квітуча, багата різноманітними кольорами культура. Цвіте з середини червня до заморозків. В одно, в одному грамі є від двох до десяти тисяч штук насінинок. А тут у нас е, сімдесят п'ять тисячних грама. Цікаво, будемо пробувати. Віола Пенні. Цю квіточку купила, тому що побачила картинку і вже втриматись не змогла. Вона прям гарненька. Зараз подивимось. Дивіться. Ну, це просто дуже мило. десять е, штучок насінинок коштує двадцять гривень. Це Голландія, Сінгента чи Сіджента. Віола рогата Пенні еф один, це гібрид. Світовий лідер серед серії рогатої віоли, який характеризується рясним і тривалим цвітінням. Кущ компактний, заввишки десять-п'ятнадцять сантиметрів. Надзвичайно яскраве забарвлення кольорів. Стійка до витягування високих температур, зимова стійка. Чому саме гібрид? Тому що кажуть, що віоли дуже самонасіваються і потім її не виведеш. Гібриди цього не роблять. Тут десять насінинок, висію, виростуть, і це на один рік. Лобелія Sky Blue. Блакитна, ой, ой, жовтенька. Ні, ця блакитна, так. Дивіться, яка квіточка. М-м, не показує. Вона теж росте кущиком, у неї теж маленькі квіточки. Я думаю, якщо поєднати з алісумом десь поряд, буде дуже гарно, як, якось я її виділю особливо, цю клумбочку. Тут також насіння, воно е, є, має оболонку, їх не загубиш, такі вони за рахунок цієї оболонки величенькі. Будемо висівати. Чебрець. Хочу спробувати, бо в тому році ходила по гриби, побачила чебрець, ну, дикоростучий, Спробувала його там якось повикопувати, вручну привезла додому, висадила. Не вижив він чогось у мене. Хоча я доглядала, може він не любить такого догляду. Ну, спробуємо виростити з насіння. Бо чай з чебрецем це дуже-дуже ароматно і смачно, мені подобається. Маленький напівкущик висотою двадцять-тридцять сантиметрів, приємно пахне. Цвіте в червні-липні, плоди дозрівають у серпні-вересні. Не знаю, які там у нього плоди. Лікарською сировиною є висушена обмолочена трава чебрецю. Період збирання з червня по липень. Збирають під час цвітіння. Для чого використовують? Має вишуканий смак, відмінний від будь-якого іншого сорту. По агротехніці нічого нема. Будемо шукати в інтернеті і вирощувати за допомогою блогерів. Монарду е, бергамот. Це така одночасно і квіточка, і, е, ну, і для мене це додаток для чаю. Люблю з бергамотом. Я її вже висадила, не висадила, в холодильник сховала на стратифікацію. На днях буду діставати, вона вже три тижні там лежить. Буду діставати, пророщувати, бо по агротехніці про, прочитала, що потрібно її сіяти під зиму. А як під зиму, то то стратифікація обов'язкова. Монарда – запашна і цілюща рослина, декоративна садова квітка. Приваблює не тільки забарвленням квіток, а й дивовижними пахощами. Висаджують на квітниках, бордюрах, а також на огородах для залучення комах-запилювачів до овочевих культур. Вважається, що добре поєднується з томатами, смак як, і аромат якого вона значно покращує. Також є медоносом. Інші квіточки, ось циню, циню, до речі, це відкритий пакетик, я в тому році вирощувала. Квітка, до якої ну, зовсім не потребує вона ніякого догляду. Я її посіяла і майже не звертала уваги, що воно там само собою робило. І незважаючи на те, що там зверху ще й собака моя походила, вони собі виросли, розквітли, і до пізньої осені вони там у мене ці квіточки були. Однорічник, висота рослини тридцять сантиметрів, може чуть менше, може двадцять п'ять вони були. Діаметр суцвіття чотирнадцять сантиметрів. Різноманітні кольори, форми. Так, з червня до заморозків є квіточки. Витривалі, стійка, стійкі до непогоди, легкість в догляді. Ну, дуже сподобалось. Скільки коштувало, не пам'ятаю, бо не пам'ятаю навіть, де купувала.
Айстри, айстри, айстри. Всі буду вирощувати прямим посівом в ґрунт, буду сіяти. <clears throat> Заморачуватися з ними не буду. Що вийде, то вийде. Якщо коротко, однорічна рослина, кущик шістдесят-вісімдесят сантиметрів, суцвіття махрові, десять-п'ятнадцять сантиметрів в діаметрі. Чудово підходить для зрізу. Для більш раннього і рясного цвітіння айстру вирощують розсадним способом. Насіння висівають в квітні у відкритий ґрунт з середини травня, висаджують розсаду. Це буде так. Чорнобривці. Як без них? Чорнобривців у мене багато. Ще збирала сама собі. Висівати буду скрізь, просто щоб вони були. І ось цікавинка – це декоративна капуста. Коштувала вона мені десять гривень, тут п'ятдесят насінинок. Тут суміш. Хочу сказати, що ось в минулому році вирощувала ось таку і ось таку. Купувала в Епіцентрі, у розділі там, де насіння салату продається. Називалась вона Мізуна. І спочатку вона була прикольна. Досить так, ось такі прям кущики, вони ажурні, такі невеличкі, ну там, може до двадцяти п'яти сантиметрів в діаметрі. На смак вони гострі, гіркі і гострі. Тобто, якщо там на салат, ну не дуже й додаси. Виглядали гарно. Тут от зелененьким у мене були з жовтеньким і трохи фіолетового там було. Але десь там наприкінці червня воно дало стрілку таку метрової висоти. Кущики ці зменшились, там буквально по два-три листочки лишилось. І оце воно мене таке простояло ще два місяці. Мабуть, треба було ту стрілку відрізати, і воно б ще було таке гарненьке. Але тут ще багато різних капусточок. Що мені подобається, що вони зимостійкі, витримують навіть важкі морози до мінус десяти градусів. Рослина ідеальна для одиночних і групових посадок, використовується як обсадочна, є прикрасою саду пізньої осені та взимку, зберігаючи свою привабливість навіть після настання морозів і випадіння снігу. Вони виглядають як великі-великі троянди, але це капуста.
Дуже хочу спробувати, щоб не тільки оця, як мізуна, чи як її звати, виросла, а й щоб такі, як троянди, щоб гарні були. Що в мене ще є? Ще в мене є мірабіліс. У нас його називали царська борідка. Це я збирала сама. Якось у бабусі сиділа, общіпувала цю квіточку, і так десь воно в рюкзаку в кишенці і лежало, це насіннячко. Потім вже тут я його просто замочила добре, бо тут дуже-дуже великі насінинки. Їх треба або скарифікувати, це там або об ну, пилку для нігтів потерти, або як ото в кип'яток і в холодну воду макнути пару разів. Ну, то механічна скарифікація, а то буде термічна, щоб вони почали прокльовуватися. І потім просто висаджуємо, вони, вони дуже рясно квітнуть, вони дуже добре пахнуть, але вони не якось реагують на сонце, не завжди вони розкриті, квіточки, але кожен день прям розкриваються нові, нові, нові. У мене тут чому окремо цей пакетик в цьому, більше таких червоно-рожевих, менше жовтих. Але вони якось чи перепилюються один від одного, ще є такі, наприклад, жовті квіточки з рожевими прожилками, чи навпаки. Зараз я спробую знайти, показати, як він виглядає. Хто не бачив. Ну, я думаю, що цю квіточку всі бачили. Ось, бачите? Такі кущики різні. Вони невисокі, там тридцять-сорок сантиметрів. Але дуже рясно квітнуть, дають таке велике насіння, і кожен рік його можна висаджувати заново. Так, на сьогодні, мабуть, все. В наступному відео хочу ще розказати, які я добрива придбала. Ось які у мене гербіциди вже є, як я буду оберігати свої рослинки. А поки всього найкращого, до нових зустрічей. Пока-пока!